Вітаю всіх! Я все-таки хочу подивитися енергетику на листопад. Енергетика на листопад. Енергетика на листопад. Що буде ситуація по енергетиці по країні на листопад? Що там буде? Енергетика України на листопад. Які там небезпеки, тому що все-таки серйозний момент. Обмежити бажання є сильне і летіти буде на неї, як не крути. Ворог буде її довбати. Він має конкретні плани, особливо вночі. Особливо. На жаль, не можемо ми прийти до єдиної думки, щоб цього не було. Не можемо. Двійка пентаклів – це п'ятдесят на п'ятдесят. І ситуація змінна, вона нестабільна. Ворог все-таки її довбатиме по країні. Тепер дивимось ось що тепер. Атомні електростанції. Атомні електростанції. Є для них загроза. Зберігається для них загроза. Зберігається загроза для атомних електростанцій на даний момент. Так, вони зберігаються. Їх розглядають як п'ятірка мечів, війна, карта війни, довбанути, розчарування, ой, трійка мечів, вісімка мечів. Так, одні мечі, ви що? Конкретно розглядаються атомки. Угу. Десятка мечів. Тиск обставин ось йде на це. Атомки так. Я чому хочу сказати одну річ. Тут не треба багато довбати, але атомки довбанути і буде біда зі світлом. Все. Ворог розуміє, що йому довбати. І конкретно. Ви ж розумієте, що він може запустити там кинджалів штук двадцять. Виключно кинджали на певні моменти. І все. Ну, я хочу, щоб ви це розуміли. Атомки дуже небезпечно. Поки вони під загрозою є.